Я проїхав, так що давай, монітор небо, якщо що, то маякуй мені. Я, я дуже швидко доїду. Все, повертаємо на позицію.
Привіт, привіт, привіт.
Мы забыли, он ну, чистый, у нас два их.
Я одного человечка возьму на пару слов.
Старший повар дає команду, що все готове, їжа розфасована, гукаємо медика.
Угу. Угу.
Медик приходить, робить бракераж, дає дозвіл, все, приїжджає машина, все загружається в машину і на позицію.
Повірте, дуже смачно. Серега готує. Молодець. Молодець, я ж говорю.
Я вже на гречку так косился. <laughs> І на салатик свіженький такий.
Щоб вот так уже от пуза наїлися.
Да.
Да.
Ну да, бо важко працюють нам.
Та, конечно. Я сам знаю, я б тоже был на боевой в прошлом году с самых первых дней.
Угу.
Ну, зараз забезпечення, ну, питань нема. М'ясо, риба, ну, консерви, ну, все це. Овочі, фрукти.
Буває таке, що або ти хочеш заїхати, ти не можеш заїхати із-за безпілотника, або ти починаєш рух на заїзд на позицію, починається обстріл, і тобі примусово приходиться або розвернутися, або вже ризикувати, ну, там, своїм життям, але е, все одно хлопці голодними не бувають, і постійно їжа їм підвозиться три рази на добу. Е, хоч це буває і неможливо підвести, але все одно ми знаходимо цю можливість і завозимо.